Після перемовин з Трампом в Римі Зеленський вийшов із шокуючими заявами. Ця зустріч змінила все і, здавалося б, вийде домовитися із очільником США вже про живій зустрічі та уникнути нових моторошних рішень по Україні. Втім, Зеленський пролив на все світло та розвінчав усі міфи. Схоже, у нас лишився лише один шлях, і тепер це визнали офіційно. Про це говоримо далі у відео. А вітаємо всіх глядачів, закликаємо поставити вподобайку і підписатися. Ну а ми розпочинаємо. Президент України Володимир Зеленський, перша леді Олена Зеленська та українська делегація прибули до Риму і після похорон папи провела перемовини із американцями. Президент вже оголосив всі результати нових домовленостей та що тепер далі буде із Україною. Ватикан повідомив про участь ста сімдесяти делегатів в похороні, зокрема п'ятдесяти глав держав. І також там були присутні глава Білого дому Дональд Трамп, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та інші. Всі сторони зустрілись після заходу, і там стався дивний інцидент, але про це далі. Також відомо, що Зеленський навіть переговорив із Трампом віч-на-віч як перед, так і після церемонії поховання Папи Римського. Це підтвердив і прес-секретар президента Нікіфоров. Перша зустріч пройшла у базиліці Святого Петра і тривала близько п'ятнадцяти хвилин. Однак лідери країн продовжили спілкуватися після церемонії поховання. А згодом Зеленський написав у своєму телеграмі, що зустріч хороша, встигли обговорити багато чого. Цитую, сподіваємось на результат з усіх речей, які прозвучали, захист життів наших людей, повне і безумовне припинення вогню, надійний тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую президента Дональда Трампа. Також Зеленський в Римі наголосив, що завжди готовий до перемовин зі стороною США. Далі цитуємо. Ми завжди готові зустрічатись із партнерами із Сполучених Штатів. Завжди. Також він прямо при Трампу прокоментував і можливий вихід США із мирного переговорного процесу. Дуже не хотілося б, щоб Америка виходила, тому що це не тільки про допомогу, це і про розвіддані, і про балістику, про життя. Ну і в принципі, я думаю, що це втрата стратегічного партнера, сказав Зеленський. Крім того, президент Зеленський зробив ряд важливих заяв як про мирні домовленості, так і про територіальну цілісність. Зокрема, Зеленський розповів, яких гарантій безпеки Україна хоче від США. Україна прагне отримати від США гарантії безпеки, які були б не менш потужними, ніж ті, які надаються Ізраїлю, а також підтримку у сфері П П О. Система гарантій має охоплювати усі сфери – наземну, повітряну і морську. Крім того, Україна веде переговори з європейськими союзниками щодо участі військових контингентів у гарантіях безпеки. Ми дуже хочемо, щоб гарантії від США були сильними, як мінімум, як у Ізраїля, зазначив президент України. Крім того, Україна розраховує на підтримку у сфері протиповітряної оборони, зокрема, надання систем «Патріот», а також співпрацю із європейськими партнерами у формуванні безпекової інфраструктури. Президент також наголосив, що Україна веде переговори із європейськими союзниками щодо участі військових контингентів у гарантіях безпеки.
За його словами, навіть у випадках розміщення європейських військ українська сторона розраховує на так званий бекстоп з боку США. Водночас, за словами Зеленського, Київ не наполягає на безпосередній присутності американських військ на території України. Натомість він вважає за необхідне зміцнити співпрацю в таких сферах, як розвідка, кіберзахист і протиповітряна оборона. Я знаю, що США не надто позитивно ставляться до прямої військової присутності, тому ми говоримо про інші форми підтримки, насамперед про системи П П О «Петріот», пояснює він. Глава держави додав, що система гарантій має охоплювати усі сфери – наземну, повітряну та морську. За його словами, міністр оборони Рустем Умєров вже поділився із колегами у Великій Британії новими напрацюваннями, і робота над формуванням безпекової інфраструктури триватиме на рівні військових відомств. Також президент пояснив, чому перемога Росії в Україні неможлива. За словами Зеленського, Путін, як і кожен диктатор або автократ, живиться оплесками та визнанням. Амбіції російського правителя Володимира Путлера лише збільшуватимуться, і якщо Україна не втримає, то він буде продовжувати агресію, а далі стосовно інших країн. Він переконаний, що Україна повинна зупинити Путіна, щоб не ризикувати, щоб світ не ризикував. Ми воюємо за наше виживання, а Захід не тільки за наше виживання, а й за свої можливі ризики. Навіщо вам ці ризики від неадекватної людини, зазначає Зеленський. І на його думку, у випадку, якщо Путіну вдасться перемогти, у світі є країна та певні лідери, які при владі багато років та теж вирішать спробувати. Перемога Путіна неможлива, бо це провал США як лідера світу. Ця політика вже має вплив на багато речей: вашу валюту, вашу економіку, стабільність і силу долара США, присутність вашої валюти у світі, ціни на енергоносії, сказав президент Зеленський. Він також попередив про загрозу нападу Р Ф на інші держави та висловився про спроби рашистського диктатора Путлера історично обґрунтувати свою експансійну політику і загарбницькі війни, висловлюючись і про одну із тез кремлівської пропаганди, і ствердженням, начебто Україна та українців не існує. Зеленський закликав навіть не намагатися не зважати лише на бажання Путіна. Цитую, несерйозно говорити про таку велику країну, що її немає. Ви знаєте, тут в Україні живуть десятки мільйонів людей, тут в Україні є десятки мільйонів українців, і по всьому світу живуть десятки мільйонів українців, і що багато українців не дозволять все ж таки йому не змінити історію. Він цього хоче, але це неможливо, наголосив глава держави. Також Зеленський акцентував, що жоден раз, коли йдеться про десятки мільйонів людей, неможливо тримати це десь в тіні та переписувати все. І за його словами, якщо Україна не витримає, то Путін піде далі у своїй загарбницькій війні.
І, напевно, в нього вже є підручники історії, які розповідають, хто є справжнім власником території Польщі, Угорщини тощо. Тому він буде рухатися далі. Ось чому я вам сказав, будьте прагматичними, треба зупинити Путіна, щоб не ризикувати, щоб світ не ризикував, каже Зеленський. Президент України додав, що варто говорити про НАТО, про ваші родини, про європейців. Також президент Зеленський заявив, що Україна не має достатньо зброї, щоб повернути контроль над тимчасово окупованим Кримом, проте у світі є різні можливості щодо тиску на Р Ф, щоб обговорювати територіальні питання. Це правда те, що говорить президент Трамп. Я погоджуюсь з ним, що в нас сьогодні немає достатньо зброї, саме зброї, не людей, тому що наші люди – це головніше, найголовніше, але казати, що в нас немає армії, це неправда. Глава держави наголосив, що у світі є можливості санкційного економічного тиску та дипломатичного тиску, щоб говорити це, обговорювати територіальні питання, але тільки після повного безумовного припинення вогню. Також він відреагував на заяву президента США Трампа про те, що Крим має залишатися російським. Президент заявив, що наша позиція незмінна, тільки український народ має право вирішувати, які території є українськими, і Конституція України вирішує. Усі тимчасово окуповані території, вони тимчасово окуповані, вони всі належать Україні, українському народу. Україна не буде визнавати юридично будь-які тимчасово окуповані території. Тим часом Україна та Є С не дали відповідь на мирний план Трампа, оприлюднили повний список зустрічних умов. Українські та європейські офіційні особи на переговорах у Лондоні передали американській стороні свої умови мирного врегулювання війни Р Ф проти України. Повний текст документу опублікувало агентство Reuters, як і мирний план США. Зустрічна пропозиція містить чотири головні пункти. До пункту про припинення вогню додано умову про моніторинг режиму тиші під керівництвом США та за підтримки третіх країн. Також Росія має беззастережно повернути всіх депортованих і незаконно переміщених українських дітей, звільнити всіх цивільних полонених та погодитись на обмін військовополонених за принципом усіх на всіх, який Україна неодноразово пропонувала і раніше. Пункт про гарантії безпеки України розширено уточнюється, що Україна отримує надійні гарантії безпеки, зокрема від США, за угодою, подібною до статті п'ять Статуту НАТО. Також додано умови щодо відсутності будь-яких обмежень для Зе Ес У, а також на присутність озброєння та операції дружніх іноземних сил на території України. Водночас у пункті про територію йдеться, що ці питання будуть обговорюватися і вирішуватимуться лише після повного і беззастережного припинення вогню, починаючи із визначення лінії контролю. З умов викреслено пункти про визнання контролю Р Ф над окупованими територіями, і також Україна і Європа не погодились на передавання США контролю над ЗАЕС і Каховської ГЕС, але не виключають участі Америки в управлінні. В економічні умови додано уточнення, що Україна буде повністю відновлена та отримає фінансову компенсацію, зокрема за рахунок Рашистських суверенних активів, які залишаться замороженими доти, доки Росія не відшкодує Україні збитки. Крім того, Україна та Є С наполягають на поступовому пом'якшенні санкцій проти Р Ф лише після досягнення стійкого миру. Водночас обмеження можуть бути відновлені у разі порушення мирної угоди. Друзі, ну а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Побачимося згодом. Слава Україні!